І на завершення випуску інформація, яка зацікавить не лише мешканців обласного центру, але й усіх краєзнавців. Івано-Франківську презентували візуальний стиль та офіційний логотип для міста. Оформлення айдентики, основним символом якої стало червоне перехрестя, викладене у 81-сторінковому гайдлайні. Тож, під яким стилем, можливо, уже незабаром ми сприйматимемо головне місто Прикарпаття, дізнавалися наші журналісти.
З настанням весни Івано-Франківськ отримав власний логотип та стиль. За словами розробників дизайну, на розробку логотипу їх надихнула міська ратуша, а також мотиви національної вишивки, які часто використовують перехрестя у своїй символіці.
Вдалося вийти з унікальним рішенням, яке відображає як історію, культуру і дух міста, нам здається, так і дає можливість імплементувати ці рішення в рамках промоушена міста і промоушена бізнесів так само в місті.
Ярема Стецик – один із тих, хто долучився фінансово до розробки логотипу та стилю. Каже, дизайн та задумка йому дуже сподобались.
Для мене це абсолютно позитивна якась нова картинка. Це є для мене вона, ну, моє бачення, наприклад, потреби, вона відображає. Тобто я там для себе хотів щось мати приховане, і то, що я зараз побачив, я його там всього відчитав. Тобто це десь свідомо, десь несвідомо. Тобто багато речей є, яких я, власне, побачив, і я їм ще не подякував. Ну так, в голові собі я вже подякував, що хтось зробив те, що не мав робити я.
Ініціативна група, яка виступила з ідеєю розробки візуального стилю, сподівається, що новий логотип та концепція візуального стилю зроблять місто затишним для його мешканців та привабливим для гостей. А чи візьме цей стиль на озброєння міська влада, буде зрозуміло на найближчих сесіях міськради. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.